Сьогодні я працюю в Полтавській області, відвідав головне управління, відвідую лабораторії Держпродспоживслужби, обласну ветеринарну лікарню. Ключова мета візиту – це підтримати людей, подякувати їм за сумлінну роботу, подякувати, що, незважаючи на страшенні безпекові виклики, люди залишаються в Україні, сумлінно працюють, роблять все можливе для того, щоб наша держава якомога скорше завоювала справедливий мир і жила в мирі, відбудовувала країну, відбудовувала економіку. Ми проговорили організацію роботи в умовах сучасних біологічних викликів, в тому числі щодо протидії поширенню інфекцій, в тому числі щодо профілактики проникнення на територію України ящуру, в тому числі про різноманітні санітарно-епідеміологічні виклики, які проявляються в умовах літнього часу. Також ми проговорили організацію роботи органів Держпродспоживслужби з підтримки дитячого відпочинку. І, крім того, приділили увагу організації роботи щодо моніторингу цін на ринку фармацевтичних товарів. Люди налаштовані позитивно, знають свої обов'язки, хочуть працювати. Я абсолютно переконаний, що органи та підрозділи Держпродспоживслужби в Полтавській області гідно справляться із своїми задачами.